Повз неймовірні липневі краєвиди Сумського району норвежські волонтери направляються в село. Часом дроновим тунелем, потім полями, луками і нарешті Кальченки. Зустрічає староста пані Ольга.
Добрий день. Рада бачити на нашій українській землі Кальченківській.
Ось Кокон Ларс. Ось я Ігор. О, Кальченки.
О, о, Ігор, Ігор, добрий день, добрий день.
Добрий день. Доб- Добрий день.
Це Томас. Тур.
Ой, які високі хлопці.
Добрий день. А,
Андрій.
Добрий день, Андрій Вікторович.
я...
Добрий день, Ольга Борисовна.
Добрий день. Ой, умнічка.
Що цікавить норвежців? Як живе прифронтова громада?
Інколи бувають обстріли, інколи ракети летять в сторону Києва через нас.
As you said, the situation is so-so. Sometimes we see the uh, drones, rockets.
А скільки від кордону до, Ворож- до самого населеного пункту найближчого Ворожбянської громади?
How many kilometers from the border?
Е, Ну, від кордону до Ворожби 7 кілометрів, якщо по, пові...
По, по, по...
по повітрю напряму.
Seven kilometers.
Люди живуть, люди працюють.
So what about people?
Е, вже
Are they being evacuated or they stay? They stayed.
не можна так сказати, що звикли.
They live here.
Не можна сказати, звикли, але
We can say that got got used to, but
живу, живуть, працюють, збирають врожай.
but they live, they work.
Але для Кальченківської громади, а це більше десяти сіл, цивілізація нині на паузі. Через небезпеку автобуси не їздять, магазини, аптеки позачинялися, гроші зняти з карти немає де.
На території немає ні однієї торгової точки.
Треба обов'язково згадати для Європи.
Ми тільки на кольосах.
Over in Europe, we're still arguing with people, with pro-Russian propagandists and, and their believers.
Що нам привезуть? Або це їдемо в Недригайлів і скупляються люди.
We we still arguing. They don't.
А їхати
Більш
They they see every day the news.
на чому?
хто чим може.
They see that the civilian uh, casualties, but they still argue.
Сусід, кум, хто кого возьме, хто кому гроші надасть, для того, щоб люди скупилися,
Yeah, the Azov is fighters in this house and in this
Хто на
щоб ліки
hospital.
велику, хто
Uh,
купили, хто на
на.
there is Battalion Donbass, and here is the, the they they in Germany.
велику, якщо доїде, бо це ж дуже велика відстань. А так тільки
So they
I'm a German.
раз у тиждень
argue. Да, вони
Very much people.
Улянівський хліб, е, хлібзавод нам завозить.
спорять м, ні про що.
Ну, зимою це виносимо питання, тому що це температура літнього часу, це дуже важко, хліб черствіє, але ж живемо, живемо.
They are Тома обурює, що європейці, європейські політики е, дискутують, спорять про, про, про ніщо там, що там,
І немає д- з карткою, де розрахуватися
Ні.
чи то
нічого, да?
Ні, у нас нема терміналу, тут немає.
азовці були, чи вони наці- на- нацисти, чи ні.
Ну, інтернет є, аптеки теж нема.
Ну, якщо попоганіло швидку, можна викликати?
They uh,
Можна, швидку можна ви, е, викликати. І в нас є фельдшер, е, фельдшер на території, який першу медичну допомогу надасть.
our uh, soldiers shoot. Uh, there they shoot here, yeah, but uh, we are not occupied.
Із стажем людина п- працює більше 20 років. На е, велику, е, ну, нам повезло в цьому плані спеціалістом, що навіть інсульти першу
But in the uh, in the start of the full-scale invasion, was this village uh,
No, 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 no.
допомогу надає, надає.
Uh, this village uh, wasn't occupied, uh, Vorozhba wasn't occupied, Bilopillia.
Кваліфікована, і ми в цьому оце раді. Але ж вона одна в нас на 8 населених пунктів.
Uh, Buryn was occupied by Russian troops.
То якщо в кого є транспорт, приїдуть, її заберуть, вона надасть допомогу.
Uh,
Якщо ні, визиваємо скору, ну, е, допомога швидка приїжджає.
we... Це село прийняло багато переселенців сюди, з Білопілля, з Ворожби. І зараз люди живуть, сім'ї з дітьми, Ну, переважно це, це жінки, жінки з дітьми.
Одним словом, є прохання.
Шановні наші гості, може, як у вас там десь зв'язки зійдуться, то може у вас вийде надати цій- цьому старостату, цій громаді якийсь мікроавтобус для перевезення малого ну, людей.
That is why if you if you will have a possibility, if the stars come together all together, so it will be they will not.
Норвежці це беруть до відома, адже Кальченківській громаді транспорт реально потреба з потреб. А поки що заступник голови райради Володимир Біцак передає особисто обіцяне.
Я ж вам е, не тиждень тому обіцяв памперси, ви просили, казали, що для людей треба.
Да.
Так я вам трохи їх привіз.
Да, є в мене категорія лежачі, то дуже дякую за порозуміння, за співчуття нашим цим людям.
І ще привезу на наступному тижні або передам е, головою.
І ще Ой, дякую.
Добре?
Дякую, Володимир Юрійович, за таку допомогу, що реагуєте оперативно, то дуже приємно.
Чи можемо, завжди допоможемо.
Норвежці вражені чистотою і порядком в селі, а особливо людьми щирі, відкриті, добрі і привітні, попри те, що їх життя спотворене війною.